Давайте поглянемо, які новини з'являться у вашому житті дуже-дуже скоро. Так, дивіться, ну ви скоро отримаєте новину. Це може бути повідомлення або дзвінок. Але йде така інформація, що наче ви цього вже не чекаєте. Бачите, Калинів міст, він говорить про те, що це якась звістка з минулого. Давайте подивимось більш детальніше, що це може бути. Так, дивіться, ви наче були сповнені надії раніше, переживали, чекали, але тепер ніби втратили віру в те, що це, це повідомлення станеться, те, що стосується вашого минулого. Так, давайте поглянемо, від кого буде це звернення. Так, звернення це буде від чоловіка. А причому цей чоловік постійно про вас думає і вважає вас своєю мрією. Дивіться, він уже не просто на порозі е, вашого життя, а він дуже-дуже скоро проявиться у вас. І він може не тільки зателефонувати або написати, але й з'явиться особисто з важливим питанням або пропозицією. Давайте поглянемо, в якій енергії взагалі ця людина зараз знаходиться. Дивіться, ну ця людина шкодує, що колись налаштувала вас проти себе. Адже по карті відторження показує, що саме він був тим, хто ініціював ваш розрив і пішов, залишивши вас у сумі. Дивіться, ну зараз він розуміє, що він розуміє, що помилявся і хоче знову заслужити вашу довіру, тому що півень – це карта початку нового дня, тобто почати щось з чистого листа. Так, він буде за вас боротися, і тепер його головне завдання – це повернути вас і відновити ваші стосунки. Ось такий розклад у нас сьогодні вийшов. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, а також пам'ятайте, що дозволивши собі бути щасливими, вас підтримає в цьому і Всесвіт.